Так, дуже часто зустрічаються дівчата з набряками обличчя, ранковими особливо. І я записую це відео для того, щоб показати, як можна легко просто позбутися цих набряків за допомогою кінезіотейпа. Пішли, подивимося. Для цього нам потрібен кінезіотейп. Вони є різних фірм, різних кольорів. Тут в мене є блакитний, жовтий, є ж зеленого шматочок, ось такий, такий. Різниці немає, який ви будете обирати для себе. Це вже на будь-який смак і вподобання ваші. Є такий бежевий. Що ми робимо? На кінезіотейпі є такі міточки, які показують нам, вони відділяють по одному сантиметру довжини. Мені більше подобається тейп, який такими квадратиками з зворотнього боку, тому що тут зручно різати як впоперек його, так і вздовж. Значить, на початку ми відрізаємо, зараз я візьму бежевенький свій, відрізаємо, нам потрібно зробити три таких фонарика, але вони будуть різної довжини. Тобто ми беремо спочатку цей, ріжемо коротший, ріжемо сантиметрів п'ять буде достатньо. Значить, відміряємо і відрізаємо п'ять сантиметрів. Так, але цей ширина, вона дуже велика для нас, тому ми його переділяємо пополам і відрізаємо, робимо його трошки вужчим. Якраз це буде на дві наші сторони, на праву і на ліву. Далі завертаємо його таким чином, щоб відразу порівняти дві сторони, трошечки закруглити ці крайки, для того, щоб вони потім в процесі носіння не задиралися. Це перше, що ми робимо. Друге, складений такий тейп ми маємо вирізати такими фонариком зробити.
Тейп пополам і на чотири, на дві, наче як половиночки розрізаємо. Залишаємо тут в кінці якір такий.
Ці два, як китайські фонарики, вони дуже схожі. Ці два краї верхні ми залишаємо цілими і по центру приблизно навпіл розрізаємо цей фонаричок трошечки пополам.
І потім кожну половинку трошки розрізаємо. Ось так. Один
І залишаємо цей край, це буде наша точка кріплення тейпу.
і інший.
І потім кожну з цих часточок, половиночок ділимо ще навпіл.
Так. Такі фонарики ми зробили
Один зробили і інший точно так же.
з усіх.
Подібних фонарика нам треба зробити трьох різних розмірів, по два кожного. Це буде перший розмір, я візьму інший колір для того, щоб був трошки контраст, коли ми будемо клеїти. Другий я відріжу трохи довше, ніж перший. Довше, <clears throat> нехай це буде на п'ять, на один квадратик. Тобто замість п'яти сантиметрів буде він у нас шість сантиметрів. Точно так же ми розрізаємо його, ділимо, розрізаємо навпіл. Навпіл розрізаємо саме вздовж тейпа. Тобто не впоперек нам треба, а саме вздовж. Закруглюємо краєчки. І, в принципі, повторюємо те саме, що і з першим. Так, ось вони у нас трошки більші. Так, і беремо третій. Можемо взяти знову такий бежевий. І відрізати іще трошки довший. Цей буде в нас сім сантиметрів довжиною. Теж його розділяємо навпіл, закруглюємо края. І найдовше тут саме вирізати. Далі йдемо клеїти. Поклейкою безпосередньо ми обробляємо шкіру спиртом, просто її протираємо. Я вже очистила. Це потрібно для того, щоб знезаразити її і обезжирити. Можна взяти для цього серветочку і легенько собі тут протерти цю ділянку. Протираємо діляночку саме в області ключиці. Всі знаємо, де вона знаходиться. Поклейка буде в місці десь по її середній частині. От від краю до краю, от в цьому десь місці, посерединці, і буде знаходитися наш, середина нашого тейпу, що, власне, і буде створювати такий як пумпаж для цієї вени, до якої стікається лімфа у нас з верхньої кінцівки і від голови, шиї, обличчя.
Спершу беремо тейп, самий короткий клеїмо, відриваємо його тут, надриваємо в ділянці, де ми нарізали оці, оці полосочки, такі лінії, відриваємо ці якірні кріплення, якоря. Так, і перший тейп ми клеїмо саме от відмірявши, відступивши від грудино-ключично-сосцевидного м'язу, ось він, ми його добре дуже бачимо, як він у нас рухається ось в цій діляночці, і кріпиться до ключички. Тейп у нас буде весь наклеєний приблизно так. Перша ляже в такому положенні, друга трішечки навскоси, і третя ляже іще іншим. Таке вийде, як ромашечка, неначе, така поклеєчка. Так, починаємо з першого самого. Знімаємо папір, так, і знаходимо це місце, кріпимо якір на ключичку, так, другий якір теж відзнімаємо і кріпимо його ось сюди, ось в напрямку вгору. Шкіру при цьому ми трошечки, я нахилила голову, начебто як розтягнула. Закріпляємо ці якірні частини і потім пробуємо, дістаємо саме, от відсунула трошечки тейп і зняла папір уже з цих полосочок, які є. Стараємося так розклеїти тейп, щоб не виникало ніяких брижів, складочок. Можливо, це не вийде з першого разу, то нічого гіперстрашного немає, але стараємося розгладити його. Так, ця частинка і потім і ця. Не дуже добре видно. Ось так, раз. Трошечки натягнувши шкіру, я і розклала тейп. Тобто ми тягнемо не сам тейп, ми стараємося більше вплинути на шкіру. Беремо другу аплікацію. Так, і клеїмо її тепер з цього боку ключиці, трішечки відступивши від того, ось таким чином, раз. І беремо, знімаємо другий якір і клеїмо його ось в цьому напрямку теж. От близько до цього якіра, але трошечки якби в стороні, під кутом. Так, і знову розкладаємо.
Цей трішки більший, і виходить, що трішечки легше лягає. Так. Так, і беремо третій. Точно так же його <clears throat> відриваємо края кріплення. І цей ми приклеїмо уже в напрямку ось між е, першим нижнім краєм і е, другим, другого тейпа верхнім краєм. Вибираємо тут містечко, ось так його, раз, кріпимо. Потім беремо верхню, знімаємо і стараємося його розкласти трошечки так вище. Так, і тепер знову розкладаємо. Так. Ну, в принципі, це все. Ось ми наклеїли всі три е, частинки нашої аплікації, розгладили. Ну, і можна це використовувати на ніч собі, для того, щоб на ранок не обличчя не так набрякало. І також він дуже добре працює на протязі дня, коли ми рухаємося, він при цьому створює тут трошечки, якби допомагає венозній системі збирати і пропускати в себе лімфу, яка стікає у нас від тіла. Наостанок про кінезіотейп маю додати, що ми можемо його клеїти як з одного боку, так і з двох сторін одночасно. Буває так, що набрякає більше якась одна частина обличчя, а буває рівномірно обидві. Ну, зазвичай я люблю клеїти з обох сторін симетрично.
Е, перше. Друге, ходити з ними ви можете від одного до трьох днів. Можна наклеїти на ніч і ввечері там, і на ранок зняти. Тейп буде працювати краще і дуже добре він працює, дійсно, коли тіло наше рухається. Тобто, коли ви дихаєте, коли ви піднімаєте руку, ця ділянка завжди створює додатковий такий пумпаж і прокачує лімфатичну систему. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, звертайтеся, пишіть коментарі. І на рахунок того, що би хотілося іще побачити, почути, яку інформацію.